Уявіть собі на хвилину, Путіна більше нема. Його скинули представники оточення, які не є зацікавленими в продовженні війни. Або ж він просто раптово пішов з життя. Що далі? Росія зупиняє війну і виходить з окупованих територій, або ж замість однієї голови відростає інша, а еліти, силовики та оточення просто продовжують робити те, що і зараз, обираючи собі нового президента для війни. А що роблять С Ш А, Китай та Європа? OCTO змоделював сценарії Росії без Путіна і майбутнє України, якщо це раптово станеться. Ми добре бачимо всю вертикаль влади в Москві і знаємо, що можна прогнозувати. Підписуйтесь на OCTO, ставайте спонсорами каналу та підтримуйте нас на Донателло. Російська система влади жорстко централізована. Президент Путін тримає в руках усі важелі. Під ним силовики, адміністрація, уряд і особисті клани олігархів. Його помічник Микола Патрушев, старий соратник, який тривалий час керував Еф Ес Бе і є одним із найвпливовіших силовиків попри вік сімдесят три роки. Патрушев – яструб війни, як і ще один давній друг Путіна, очільник служби зовнішньої розвідки, яка відповідає за дипломатичні та фізичні диверсії на Заході, Сергій Наришкін. Глава Еф Ес Бе Олександр Бортніков – вкрай залежна і впливова фігура. Федеральна служба безпеки є головним наступником радянського ка де бе, відповідальна за внутрішню безпеку та контррозвідку. Військову розвідку ГРУ очолює Ігор Костюков. Це структура, яка займається війною і не зацікавлена в її завершенні. Начальник Генштабу – генерал Валерій Герасимов. Він виконує стратегічні військові завдання і координує бойові операції. Міністр оборони Білоусов перебудовує економіку і ставить її на військові рейки. Секретар Радбезу Ер Еф Шойгу, міністр внутрішніх справ Колокольцев. Росгвардія, яку очолює Віктор Золотов, колишній охоронець Путіна і який безпосередньо підпорядковується президенту, це все люди, яким не потрібен мир.
Адміністрація президента – центр державного управління, який курує всіх губернаторів та уряд Мішустіна. Її шеф – Антон Вайно. Але ключовим гравцем є Сергій Кірієнко, який займається інформаційними операціями проти України. Та саме він контролює регіональну владу Росії від імені президента. Усі ці групи – вертикаль – формують ситуативні угруповання. Окремо стоять олігархи і ті, хто харчуються держзамовленнями. Найближчі до Путіна бізнесмени: Ігор Сєчин, голова нафтового монополіста «Роснефть», Геннадій Тимченко, трубопроводи, Аркадій і Борис Ротенберги, будівництво та інші гаманці режиму калібру Абрамовича. Деякі з них орієнтовані на те, щоб почати заробляти із Заходом, як раніше, але більшість сидять на державних військових підрядах. Директор Ростех Чемезов завжди буде за війну. Сєчин з Роснефті, а також Федун і Алекперов з Лукойла за продовження війни будуть лише тоді, коли дрони не прилітають по їх ен пе зе. Олігархи також забезпечують фінансування та лояльність еліт. Усі еліти прагнуть передбачуваності. Кожна структура – еф ес бе, ге ер у, ем о, ем ве ес, Росгвардія – діє за власними правилами і може самостійно виконувати завдання влади, але центральною фігурою є президент. Що ж буде, якщо Путін раптово зникне? Хоч Путіна вже немає, його прихильники можуть затягнути владу через інерцію. За Конституцією новим виконуючим обов'язки стане прем'єр-міністр Мішустін. Цей варіант передбачає формальну передачу влади технократам, але Мішустін під повним контролем силовиків, а вертикаль регіонів під Кірієнком, сила якого так само стоїть на силовиках. Опозиції немає. Навальна та Яшин за межами Росії. Вони не мають жодного впливу. Усі гілки влади контролюються режимом, закони й суди залишаться лояльними, а санкції продовжать душити економіку. Протягом чотирнадцяти днів після відходу Путіна Рада Федерації має оголосити дострокові вибори. На них може перемогти хто завгодно – від мера Москви Собяніна до сина Патрушева Дмитра, якого той бачить наступником Путіна. Точно не виграє умовна Навальна, бо вибори стануть консенсусом еліт. Партія війни може вимагати ще агресивніших кроків. Жодних реальних мирних переговорів з Україною вони вести не захочуть. Хіба заради затягування часу, бо всі вони отримують вигоду від війни.
Після відходу Путіна починається відкритий внутрішній конфлікт за владу. У павутині інтриг можуть бути Патрушев, глава Ф С Б Бортніков, директор Росгвардії Золотов, технократи та олігархи, які хочуть замиритися із Заходом та перетягнуть на свою сторону Герасимова та армію. Внутрішня війна може вилитися в конфлікти на вулицях та у регіонах і в підсумку призведе до паузи у війні проти України. Кадиров, Чечня, Дагестан – там буде неспокійно, тільки якщо втрутиться Туреччина та підтримає кримінальні сили, інтегровані в систему безпеки. Загалом в підсумку буде обрана компромісна фігура, і Росія візьме курс на загравання із Заходом та продовження протистояння з Україною шляхом фінансування політичного впливу. Загальна політика не зміниться, бо силовики лише оберуть компромісну фігуру у вигляді умовного Собяніна. Якщо Путін не помре, а програє війну. Розв'язка війни проти України призведе до зміни влади. У разі великої поразки на фронті внутрішній і міжнародний тиск примусять режим перебудуватися. Можливий сценарій: Путін змушений піти з посади, поїде у відставку в обмін на амністію, а за цим прихід нової влади. Цей варіант передбачає або остаточну поразку Росії, або пом'якшення курсу Кремля, щоб розплатитися за військову поразку на фронті. Щось на зразок часів Єльцина. Логіка цього сценарію – відмова в імперських претензій через критичну ослабленість. На чолі держави опиниться потенційно реформатор, умовний Кіріл Дмитрієв, який має гарні стосунки з родиною Путіна, силовиками та адміністрацією в С Ш А. Скоріш за все, навіть після військової поразки новий режим збережеться у вигляді силовиків і буде готуватися до нової війни. Після Путіна можливий найекстремальніший варіант – розпад держави на окремі частини. Росія вже раніше переживала період смути, масові бунти, сепаратизм, громадянську війну між фракціями. Якщо політична криза затягнеться, центр втратить контроль над окремими регіонами.
В історичних прецедентах громадянська війна тисяча дев'ятсот сімнадцятого, двадцять першого, ес ер ес ер тисяча дев'ятсот дев'яносто першого завжди з'являються нові держави на уламках імперії. Може зникнути єдина грошова система, армія розвалиться, кордони стануть нестабільними. Різні еліти на місцях почнуть домовлятися окремо з міжнародною спільнотою і Києвом. Татарстан з Туреччиною, Саха з Китаєм, Башкортостан з Казахстаном, Чечня з Україною. Цей сценарій малоймовірний, але ключовий для України. Повний чи частковий розпад ер еф відкриває стратегічні можливості. Україна може зміцнити західні і південні кордони. Уряди нових ядерних держав на уламках Росії будуть значно слабші, і прагнення Москви до панування зменшиться. Захід, С Ш А, Є С, Велика Британія не хоче бачити надто сильну Росію, однак побоюється й повного колапсу через ядерну небезпеку. Поки Путін при владі, мета Заходу – стримувати його агресію і вичавлювати ресурсами через війну Росії проти України. Деякі аналітики радять Заходу навіть підштовхувати Росію до дезінтеграції, але більшість політиків обережна. Замітаючи під килим російську проблему, вирішити її не вдасться. Америка, Є С більше зацікавлені у слабкій, але контрольованій Росії, яка не здатна на зовнішні загарбання. Тому їхня тактика – підтримка України зброєю і санкціями, ізоляція кремлівського керівництва, але водночас і готовність переговорити з будь-якою новою владою, аби зберегти стратегічну стабільність. Західні лідери неофіційно вивчають список, яких підтримати, але ясно, що вони бачать кращим варіантом тих, хто хоча б декларуватиме готовність домовлятись. Китай діє за своїми правилами. Він хоче мати поруч сильну Росію, яка стримає Захід, але залежну, щоб не конкурувати з Пекіном. Пекін може корисливо підтримувати різні фракції у Кремлі, щоб максимально використати хаос. За підсумком, зручним для Китаю є варіант, коли Росія лишається ядерною державою під контролем готової до дружніх угод адміністрації. Штати підтримують опозицію Навальна Яшин, а також готові підтримувати Дмитрієва. Китай готові підтримати кандидатуру російських силовиків, опозиційних до Заходу. Також Китай зробить все, щоб контролювати Білорусь.
Можливий відхід Путіна відкриває Україні нові перспективи, але змушує вийти з зони комфорту. На військовому рівні варто бути готовим до загострень. Українська армія мусить бути мобільною. Дипломатично Україна має бути на шляху інтеграції з Європою. З одного боку, грати на страхах європейців з приводу нестабільності. Треба переконувати союзників. Лише підтримуючи нас, ви стримуєте розпад великого сусіда, форпост перед ним. З іншого, співпрацювати з демократичними силами в Росії, підтримувати нелегальні канали комунікації з представниками опозиції, регіональні еліти Росії, краї Татарстану, Чечні, Дагестан, Сибіру. Це потенційне джерело розпаду. Україна може використовувати цю карту федералізації, надати інформаційну та політичну підтримку регіональним рухам за автономію. Зокрема, треба показувати місцевим елітам: у разі послаблення Кремля на горизонті перспектива незалежності реальна. Це зменшить ресурс Росії. Відхід Путіна – це не кінець війни, це початок нових ворожих сценаріїв. Російська вертикаль влади може трансформуватися, але основні елементи системи лишаться, поки Захід не вирішить силовим шляхом зробити Росію демократичною. Путін мертвий, але система жива. І вона не зникне, поки живе війна. Це не про людину. Це про гідру, яка росте з кожної зачистки, кожного контракту, кожної ракети. Але якщо діяти вчасно, цю гідру можна спалити. Повністю. Назавжди. Імперія має загинути не ззовні, а зсередини. І OCTO це бачить. Підписуйтесь на OCTO, ставайте спонсорами каналу та підтримуйте нас на Донателло.